Це можливість кожному з нас долучитися в допомозі до наших, нашим енергетикам і знайти можливість їм дати більше левереджу для того, щоб балансувати енергетичну систему. Ми оцінюємо потенціал програми п'ятдесят мільйонів лампочок, який дасть можливість нам зекономити до гігавата електричної енергії.
We will reach the fifty million lamps.
Ми досягнемо поставленої мети передати п'ятдесят мільйонів світлодіодних ламп.
That is the target. This will enable Ukrainian households to save the amount of energy that is equal to one nuclear reactor, like one half of the Khmelnytsky nuclear power plant.
Це дозволить українцям заощадити споживання електроенергії в своїх домівках в сумі еквівалентній одному ядерному реактору або, якщо хочете, половині Хмельницької атомної електростанції.
Від сьогодні послуга працює в Дії, потрібно оновлювати Дію, можна обирати будь-який, будь-яке відділення Укрпошти через Дію. Починаємо з обласних центрів, далі будуть районні центри і потім села, тобто вся країна буде повністю покрита цією послугою. Ви обираєте відділення Укрпошти, ви приходите в це відділення, з собою беріть документи або в Дії, якщо є, рекомендуємо брати в Дії, якщо ні, то звичайні паперові документи і отримуєте послугу. Послуга надважлива, ще раз, під час е, ситуації, яка склалася зараз в нашій країні. Вона допоможе нам е, боротися з цією енергетичною кризою, якою є. І дякую Європейському Союзу за допомогу, е, чергову допомогу е, під час вторгнення Російської Федерації.
Я радий, що Укрпошта змогла долучитися до цієї важливої програми на енергетичному фронті. Я дякую всій команді Укрпошти, яка буде працювати над цим проектом протягом наступних декількох місяців. Бажаю їй витримки, але головне мета цього проекту, щоб ми дійсно покращили свою енергонезалежність і знизили енергоспоживання. Тому всі наші відділення, будуть, які будуть приймати участь в цьому, залучайте друзів, рекомендуйте їм приходять міняти лампочки. Ми зробили цей процес максимально зручним, навіть, як ви бачили, почали його сьогодні, в той час, коли нема прийому комунальних платежів майже, нема виплат пенсій, для того, щоб розвести черги і не створювати напругу в наших відділеннях. Сподіваюсь, всім все сподобається. Зрозуміло, що будуть ці якісь кумедні історії, це неможливо без них, коли міняєш п'ятдесят мільйонів лампочок, але я впевнений, що все вдасться, і я радий, що Укрпошта допомагає на цьому фронті нашій державі.